Добрий день, звати мене Соломчак Павло, група ПК-21. Розробив дипломну роботу на тему розробка roguelike гри. Дозвольте приступити до слайдів. Метою моєї дипломної роботи є розробка повноцінної roguelike гри. Зараз трішки вам розкажу про сам жанр roguelike. Це ігри, з основною характеристикою якої є, перше, це випадкова генерація рівнів. Тобто кожна ваша гра буде окремою, новою і з новими відчуттями. Далі складний бойовий механізм і система перманентної смерті. Тобто, коли ви граєте, вас один раз вбили, ви починаєте все спочатку. І кожен раз буде нова гра для вас. Наступне. Актуальність. Актуальність roguelike обумовлена тим, що вона може еволюціонувати постійно. Тобто кожен новий програміст може зробити її новішою, може зробити старішою, може зробити новий інтерфейс, може наоборот його застарити, бо декому може так подобатись. І особисто для мене актуальність, мотивація – це, по-перше, технологічні навички. Я досить багато навчився, поки розробляв цю гру, тому що там є багато нових алгоритмів і механізмів, які я до того не вчив. Друге, розвиток логіки та алгоритмічного мислення, про це я тільки що сказав. Інновації і творчість. Roguelike – це такий жанр, що його можна робити в будь-якому вигляді, про що я вже говорив, тому саме це і стало для мене основним. Практичний досвід. Ну, про це я теж тільки що сказав, для мене це новий досвід і нові ігри в цій сфері. Портфоліо: цей проект стане першим і найбільшим в моєму портфоліо для пошуку роботи і тому подібне. З задоволенням та мотивація. Я, як людина, яка дуже люблю грати за комп'ютером, мав особливе задоволення те, що робив цю дипломну роботу. Тому саме я її вибрав. Постановка задачі. Аналіз існуючих ігор жанру roguelike. Тобто я дослідив певну кількість ігор цього жанру, вивчив їх, вивчив окремі механіки і вирішив, які я буду додавати до своєї дипломної, які не буду. Розробка концепції гри. Насамперед, щоб зробити гру, треба собі в голові скласти певні концепції гри, який буде геймплей, які будуть основні механізми цієї гри, вороги і так далі, який графічний стиль і дизайн будуть цієї гри. Реалізація алгоритмів випадкової генерації рівнів. Це, ну, основна характеристика roguelike ігор, випадкова генерація рівнів, яка дозволяє Дозволяє цьому жанру бути безсмертним, що кожен раз ви можете на цю гру потратити дуже багато годин і все ще буде як в перший раз. Створення системи бою та інвентарю. Тобто, впродовж проходження вам будуть попадатись нова зброя, нові патрони, нові предмети, і вони всі зберігаються у вашого персонажа. Основні причини для використання Unity. Я розробляв свою дипломну на програмі Unity. Це програма, яка дозволяє писати 2D, 3D ігри і дуже має широку спільноту. Чому я її вибрав саме це перший пункт — це кросплатформеність, тобто можливість розробки ігор для Windows, macOS, телефонів і так далі. Друге — це інтуїтивний інтерфейс. В Unity насправді дуже легко все зрозуміти для новачків, як робити. Тому що вперше зайти, там все добре розписано і не треба ламати собі голову 3 години, як знайти налаштування. Підтримка 2D та 3D ігор – це потужні інструменти для створення 2D та 3D. Сильна спільнота, дуже багато гайдів на YouTube, в інтернеті і на інших джерелах інформації, дуже багато гайдів та спільноти, яка допомагає розробляти ігри. І постійні оновлення. Unity дуже часто оновлюється, тому це забезпечує актуальність інструментів для новітніх ігор. Особливості моєї гри Epic Shooter. Перше — це збереження прогресу, тобто ви собі сидите, граєте, вам треба було написати лабораторну, ви про це згадали, нажали Enter, вийти, написали лабораторну, потім знаєте, що у вас є година відпочити, вернулись і починаєте з того самого місця, де закінчили. Генерація поверху, про що я вже говорив, кожного разу при запуску гри підземелля генерується випадково. І кожен раз це особливе проходження. Великий вибір зброї. У моїй грі реалізовано досить багато видів зброї, що дозволяє кожне проходження зробити окремо і таким, як ви хочете. І фінальний бос. Гра закінчується на тому, що ви починаєте битву з фінальним босом, який є найсильнішим в цій грі. І коли ви його проходите, то отримуєте окреме задоволення від цього. Структура програмного продукту. Моя програма складається з трьох сцен основних. Перша сцена – це main camera. Це об'єкт, який відповідає за рух персонажа, відображення на екрані показника здоров'я, перезарядки, потім кількості патронів теж там внизу, здоров'я персонажа зверху і так далі. Main camera – це сцена меню, яка допомагає почати проходження, вийти, нажати на розділ «Як грати» і звірити всю інформацію. І Congratulations – це сцена, яку очікує кожен гравець.
Вона появляється після завершення гри, коли ви вбили фінального боса. Проектна частина. Трошки розкажу про самі алгоритми генерації поверху. Перше – це перевірка на створення нового підземелля чи завантаження старого. Тобто, якщо ви вийшли з гри, ви вертаєте назад, нажимаєте продовження, продовження або нова гра, і вас перевіряють, чи вже була у вас гра до того, чи ви розпочинаєте нову. Створення на всіх поверхах звичайних кімнат, а на останньому кімнату супербоса. Тобто генерується зразу все підземелля, 11 поверхів, 10 поверхів генерується звичайні, а останній поверх генерується як кімната фінального боса. Випадкове розміщення кімнат на поверсі. На цьому етапі розміщується в випадковому порядку кімнати до основної, яка створена, і вони розміщуються випадково. Перевірка на можливість розміщення. Тобто розмістили випадкові кімнати, потрібно кожну кімнату перевірити, чи вона може на тому місці знаходитися, щоб не було такого, що ви зайшли в гру, а там просто один кубик, в якому не можна рухатись вперед-назад. Розміщення дверей, магазинів, кімнат з нагородами та скринями і кімнати боса. Тобто після того, як поверх вже повністю збудований, розташовані всі кімнати, ставляться перші двері, щоб ви могли між ними рухатись. І наступне, нагороди, скрині, вони розставляються випадково у всі кімнати, і кімната боса буде десь на кінці поверху знаходитись. Далі, вороги. Щоб створити ворогів, для початку мені потрібно було прописати основні характеристики, такі як здоров'я, швидкість, сила атаки і тому подібне. Далі накладав я анімацію на них. Досить складна частина, тому що треба знайти багато спрайтів, і не всі вони є в безкоштовному доступі, а ті, що є, вони можуть просто не підходити. Тому це трошки затратна ситуація. Штучний інтелект ворогів або система таргету. Тобто, коли ви заходите в кімнату, появляються вороги, і щоб не було такого, що вони просто рухаються вперед-назад по кімнаті, ви заходите, вони на вас таргет, і рухаються за вами і на вас атакують. Наступна генерація ворогів в окремій кімнаті – це коли ви заходите в кімнату, там генерується певна кількість ворогів і нагорода після них. Зменшення здоров'я головного персонажа за рахунок контакту з ворогами. Тобто, щоб не було такого, що ви от стоїте з ворогом просто один на один і нічого не було, то він буде зносити вам здоров'я. Наступне зброя. Пошук, обробка, налаштування зображень для зброї та патронів кожного типу. Тобто в грі є багато видів зброї, і для кожної зброї потрібно зробити патрони окремого типу, які будуть відповідати. Допустимо, є базука, вона стріляє по ворогам, наносить великий Об'єм урону і великий радіус пошкодження. Обробка основних характеристик кожного типу зброї, таких як сила атаки, швидкість пострілу, радіус пошкодження та швидкість перезарядки. На кожну зброю треба було окремо прописувати їхні характеристики і так далі. Створення системи автоматичної перезарядки або за допомогою клавіші. Коли у вас закінчився магазин з боєприпасами, або ви можете наперед натиснути на клавішу R, щоб перезарядитись, а можете дочекатися моменту, коли у вас закінчиться і персонаж автоматично перезарядиться. Випадкове випадіння зброї зі скринь. В грі розроблена система нагород така, як після зачистки кімнати у вас нагорода з'являється, або коли ви знаходите скриню, перед тим знаходите ключ, відкриваєте скриню, і з неї може випасти зброя, яка допоможе вам проходити. Налаштування посилень до зброї, тобто за ігрову валюту, яку ви отримуєте впродовж проходження, ви можете купити покращення до зброї. Менші та не менш важливі скрипти. Система збереження гри, яка якраз дозволяє зробити гру зручнішою і не обов'язково її закидувати, як тільки появляються якісь інші справи. Система нагороди за зачистку кімнати та нагороди від скринь, про що я тільки що говорив. Пауза та головне меню, тобто в будь-який момент можна нажати на паузу, подивитися, як грати, зайти в налаштування та вийти з гри. Магазин та ігрова валюта. Про ігрову валюту я вам вже розказував, також в грі є дві ігрові валюти. Золото та ще. І в магазинах можна купити або покращення для зброї, зброю і також інші. Так, проблемні моменти. Генерація випадкових рівнів стала проблемним моментом тим, що багато було таких ситуацій, що рівні генерувались не дуже красиво, не дуже зручно і так далі, тому з тим треба було подовше посидіти. Пошук спрайтів для анімації. То окрема тема, тому що спрайтів для анімації на відкритих джерелах не так багато, а ті, що є, вони не настільки красиві, щоб їх можна було додати в ігри, тому треба було шукати дуже довго і деякі треба було переробляти для гри окремо. Розробка штучного інтелекту ворогів, тобто, ну, як я вже казав, щоб вони просто не бігали в кімнаті взад-вперед, а іменно на вас атакували. І тестування та виправлення помилок, що зайняло немало часу, тому що не можна все зробити з першого разу ідеально. Інтерфейс гри, тут вже переходимо до самої гри. Зараз я книжку майбутнього свого візьму.
Добре.
Павло, коротко, основне, бо ліміт часу.
Добре, та я вже по суті закінчую. От, у нас починається нова гра. Для початку нам треба як грати. Тут ви можете прочитати елементи керування, також отримати основну інформацію про гру і як її закінчити. Натискаємо «Зрозуміло». Нова гра. Тут ми створюємось підземелля на першій кімнаті, і тут йдемо далі по кімнатах, б'ємося з ворогами, отримуємо посередині у нас вже зброя, то зброя і ігрова валюта, і нагорода була за нею. Тут ми паузу, можемо продовжити, можемо розпочати нову гру з самого початку, також можемо вийти і після того гра завершується і можемо зайти в будь-який момент і продовжити гру. Дуже багато не буду про це розказувати, бо часу немає. Висновок. В рамках цієї дипломної роботи я зробив гру жанру roguelike. Основні досягнення проекту включають ігрову валюту, тобто я зробив дві ігрові валюти, за які можна потім придбати посилення для своєї зброї. Вороги та боси. В грі реалізовано різні типи ворогів та босів, з якими вам впродовж геймплею доводиться зустрічатися. Різні види зброї, про що я вже говорив. Магазин за валюту для купівлі, покращень і так далі. І кімната фінального боса, то коли ми вже проходимо 10 ворогів, на 11-му з'являється фінальний бос, з яким вам доводиться битися. Дякую за увагу, прошу задавати.
Ви там на початку сказали, що це буде ваш перший проект для майбутнього там працевлаштування і так далі, так?
Ну, от такий основний проект.
Ви плануєте в тому напрямку десь шукати роботу і професійно працювати?
Так, звісно.
Зрозуміло. Таке ще питання. Ви досліджували на ринку вартість такої подібної розробки? І чи є якісь конкуренти і так далі?
Ну, конкурентів, звісно, є дуже багато, і вартість їхня трошки більша. За свою гру я не можу пропонувати багато грошей. Перша причина – це те, що я брав безкоштовні спрайти з відкритих джерел інформації, тому тут вже занижується ціна, тому що це не мої особисті розробки, а іменно з інтернету взяті. І друге, то що гра не настільки велика, не настільки масштабна, тому що тут тільки один розробник, і для одного розробника треба дуже багато часу, і оцінити для одного гравця можна, ну, приблизно 50 гривень. Для кожного.
На яких системах буде працювати та гра? Ви досліджували
Та гра буде працювати на Windows і на macOS, на комп'ютерах. І на ще раз.
а мобільні пристрої?
Мобільні її треба чуть-чуть переробити для мобільних пристроїв, але в продовженні можна спокійно перенести на мобільні платформи.
Ти робити і передати для студентів коледжу. Вони на ті пари, на які не мають що робити. Це мати.
<laughs> Обов'язково.
Безкоштовно.
Безкоштовно? Ну тут.
Скільки часу зайняла та розробка у вас?
Знаєте, то таке питання, тому що є такі частини, які можна зробити за 5 хвилин, які можна зробити за 3 доби шукати спрайти і не знайти. Загалом написання коду зайняло, ну, приблизно десь біля тижнів 3, а все решта займала побудова поверху, тобто скласти всю картинку загальну, щоб ви могли красиво рухатись по підземеллю. Далі пошук анімації, ну, спрайтів для анімації і побудова саме анімації. Там треба деколи було щось підкоригувати і так далі. Загалом
Яке програмне забезпечення було використано для підготовки графічних елементів?
Photoshop.
Все робилося в Photoshop, так?
Більшість, ну, чуть-чуть в Paint, але то таке саме мінімальне.
У кого ще питання є? Так, зачитую тоді відгук керівника на дипломну роботу студента Соломчака Павла Андрійовича, тема роботи розробка. Як то читається?
Roguelike.
Roguelike гри, так?
Так.
Показав глибокі теоретичні знання та застосував їх на практиці, самостійно вивчив технології та мову програмування C#, познайомився з середовищем Unity. Керівник пропонує оцінку відмінно. Керівник Поліщук Тарас Олексійович. Рецензія, негативні елементи. Рекомендується розробити більш детальний набір правил і способів, які буде реалізовувати більшу частину інтерактивної взаємодії гравця і гри. Позитивні – це реалізація візуальної частини випадкової генерації рівнів, штучний інтелект для ворогів, а також зручна навігація по додатку та зрозумілий інтерфейс. Оцінка пропонується відмінно. Рецензент Жидик Володимир Богданович, доцент кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Так, дякую за доповідь. Наступний готується.